Добрий день, ви на каналі Українське Яблуко. Ми в яблуневому саду. Сьогодні вже кінець травня, тільки зранку ще був дощ. Оце ми тільки зайшли, щоб вивісити феромонну пастку. Ось я цей рік такі отримав, замовив, купив феромонні паски. Біохімтех Україна. От диспенсер з феромоном, він в такому пакуванні, бачите. І вже сам будиночок, зараз ми його будемо ставити. Взагалі-то я вам розкажу про плодожорку, зараз дуже актуально. Будь ласка, підписуйтесь на канал, не забувайте, щоб вам вчасно приходили повідомлення і щоб розвивався контент і розвивався канал. І ще, якщо є у вас запитання, будь ласка, давайте запитання, я вам поясню їх ввечері у відповідях. Значить, на плодожорку треба було раніше виставляти вже феромони, так як вже починає цвісти акація в нас. Ну, це акації по акації важко оприділити, коли там починається літ і коли точно треба прискати. Найкраще можна по феромонних пастках. Феромонну пастку ми викладаємо і на протязі 5-6 днів ми її контролюємо. Якщо ми бачимо за 5-6 днів 5 і більше самців, які попадаються у феромонну пастку, значить, це є ознака для того, щоб оприскування робити. Якщо ми замітили, в який день стільки-то самців, тоді відраховуємо, якщо тепло, десь в районі 5 днів, і тоді по початку відродження гусені можна оприскувати препаратами любими. Але можна іншими препаратами оприскувати по відкладанню яєць. Їх там, тобто препарати з овіцидною принципом дії, їх можна раніше прискати, коли яйці відкладаються на сам плід і на листячко. Тоді вони знищуються і вже сама гусінь плодожерки не вилазить. Ось я перший раз отримав, ми зараз будемо вскривати. Тут так гарно запаковано все.
Ось сам цей диспенсер з феромоном. Значить, тут феромон, який дає запах самої самиці плодожерки, і самці прилітають на цей запах і тоді вже приліпляються сюди, і ми можемо їх порахувати. Ще можна яким чином, якщо нема у вас такої феромону, ви це не контролюєте, то щоб все правильно було зроблено, то ви можете зробити так: якщо температура о 21 годині плюс 15,5, значить, знаєте, і тепло, значить, знаєте, що буде виліт плодожерки, і тоді вже приблизно відраховуйте. О, тут навіть не треба і думати. Я думаю, що ми покажемо вам, коли будуть вони, скільки їх тут наб'ється. Не забувайте, що це тільки перший буде виліт плодожорки. Далі буде ще другий, третій літ. О, клімат помінявся, другий літ в жнива. О, там обов'язково теж треба зробити, бо кажуть, що о, поприскав один раз, так воно все нормально. Ні, ви від первого льоту ви поприскали, тоді поприскайте після другого. Так, розкриваємо. О, тут щось таке цікаве. А тут, дивіться, тут кількість днів написано, і які дні, от ви, може, помічаєте, сьогодні яке там у нас 28, 28, да? От, 28 помічаємо травня і вже будемо бачити, чи через скільки днів ми там прийдемо, подивимося. Так, що тут ще є? О, тут навіть є дроти. Тут є навіть дроти, які. І сам вкладиш. Вкладиш, який ми вже кладемо. Тут два вкладиші, ми один лишимо тут, а другий будемо зараз відкривати. Так, спочатку ми це зробимо. Все, тепер ми будемо його чіпляти. Вон там диспенсер з феромоном, така трубочка, вона насищена феромоном, і вона буде випромінювати, як то кажуть, видихати сам феромон, запах, і сюди буде залітати плодожерка. Через кілька днів ми провіримо і будемо знати, що в нас тут робиться. Я думаю, якщо буде вам цікаво, покажемо. Значить, чіпляємо ми десь ось так, в середині крони. Біля яблук.
І все. Значить, у нас буде цей обробіток проти плодожерки раз, проти всіх шкідників остальних два. Це попелиця, там різні шкідники. О, ось, ось. Не вспіли ми поставити, вон самець плодожорки вже літає. От бачите, оце наглядний приклад. Ось він вже літає, от він. Все, він є. Ну таке рідко буває, хоча якраз час я підловив, він літає, він зараз залетить і все. Так що будьте впевнені, що тут до ранку наб'ється багато. Не то, що 5, тут, мабуть, набагато більше. Ось він літає, він шукає місце, він зараз туди залізе. Он. Да. Це чудове відео, яке спрацює. Аж самому цікаво. От він шукає, він чує запах, а потім знайде сюди і залізе. Може, зараз і залізе. Ще не знаю, звідки воно летить. Ну, все одно знайде. Дивіться, ще тут деякі ще тут цвітуть, квітують. Так що будьте впевнені, через 5 днів обов'язково оприскування. Чим оприскувати? Любими препаратами проти плодожерки, заодно тими препаратами, які забирають попелицю, які забирають там інших шкідників, різну гусінь і так далі. Сюди можна додати проти парші і проти борошнистої роси. Ну і це теж один із основних оприскувань. Всі запитання задавайте, я буду давати відповідь. До наступних зустрічей. Ви були на каналі Українське Яблуко. І ми починаємо боротися з плодожеркою яблуневою. Все буде Україна, до побачення.